Пікантний діалог між бізнесом та владою. Питання податкової реформи, місцевого самоврядування та впровадження європейських технологій в українських бізнес-реаліях сьогодні обговорили у столиці. Так звані джі ар-технології або, іншими словами, лобізм тільки зароджуються в наших широтах. Через це дуже часто ці поняття змішують. Однак експерти закликають їх розділяти.
Лобізм на державному рівні існує в багатьох країнах світу, але для України така діяльність радше спосіб для отримання надприбутку, до того ж ніяким чином не врегульований на державному рівні. Лобісти беруться за справу, отримують кошти, але при цьому не сплачують податки. І це, за словами фахівців, ще не найстрашніше.
Вот у нас есть решалы, да, когда решают вопрос, а есть мошенники, когда берут деньги и не решают вопрос. Представляете, какие негодяи? Эмоционально коллега была в шоке от того, что человек взял деньги и не решил вопрос. И зал поддержал. Да, действительно, так нельзя, ой-ой-ой, надо решить было вопрос. Зал не возмутило, что человек взял деньги. Зал возмутило, что он взял и не решил, мошенник.
На одному із форумів держава та бізнес намагаються таки дійти висновків, чому дуже часто поняття ДжіАр та лобізм стають майже синонімами. Представники бізнес-категорій вимагають від державних органів все ж таки урегулювати ці поняття на державному рівні.
Консолідувати різних фахівців, різні соціальні групи для дуже правильної ідеї підготовки системних пропозицій щодо запровадження на рівні інституційному лобізму в Україні.
Експерти кажуть, лобіювання призводить до чіткого розподілу приватного і публічного. Мовляв, у країнах, де ефективно працює лобіювання, немає олігархату. А великий бізнес ефективно працює та має чітку взаємодію із владою. В Україні ж з лобізмом справи йдуть не надто прогресивно. На законодавчому рівні його намагались запровадити ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Втім, були спроби на початку дві тисячі шостого, але вони так і ні до чого не призвели. Хоча для держави така практика могла принести неабиякі дивіденди.
Зніметься та дуже велика корупційна складова. Боротьба з корупцією в Україні є одна із таких важливих пріоритетних задач, які сьогодні вирішуються. Дуже важливо, що лобізм стане зрозумілим, його правила, засади, принципи також будуть зрозумілі.
Віта Коломієць, Максим Салій. ПравдаТУТ.